Тут так тобі.
Не йде? Не було жодного.
У мене не бу- не було жодного.
Всього лиш ноль.
Раз. Два.
Даша, як
Даша, будь подругою.
А може вже по-другому разу?
Низом!
Три.
За касання.
Низом!
Е, Після все, от вони зараз пройдуть, потім дасте, дасте їм сухий пайок.
Даша, потримай мою кофту і кепку.
Молодець. Взяла схитрила.
Я бачу вже одне касання.
Одне касання було.
Оля, візьми кепочку.
Е, тихо, де... Андрій, що ти робиш?
Вже два касання.
Два касання.
Тут низом, Дашка.
Да.
Ой, Андрій, ти...
Ну, можна і верхом прийти. Низом.
Вона зараз.
Низом?
Низом. І вон туди до тих двох дерев, а не так, як
Давай, Андрій,
Я як
Богдан.
лізь, давай лізь.
бочка. Нет, я там була.
Лізь, Оля. Ти там.
Е, ти не пройшла, алло,
Я
Ти не
дай.
як бочка.
прийшла. Я буду, я хочу.
Нет, я була вот там.
Там.
Ти тут була.
Як далі? Ти тут була, Богдана, ти тут вийшла.
Я не знаю. Хорошо, давай. Я туди дійшла. Як тут так? Вісім.
Тут треба переступляти, щоб ти знала.
Тут треба переступити.
А, да? Е, початок низом не полазити.
Дашка! А тут низом.
Одне касання було.
Ні, не тут, я Олі кажу. А ти переходь.
Десять.
У тебе одинадцять.
Десять.
Ні. Дальше переступай.
Даша, ти мені могла сказати, що там верхом треба було?
І тоді переступай.
Так, ти
Я великим боком біля того тонкого дерева.
Ну так не можна, чого?
Можна!
Можна під низом.
Сказали, як хочеш, тобі треба пройти.
У мене є тут якісь резинки?
Давай. Верхом.
Давай, Андрій.
Бо в мене такі ноль касань.
Артем вже прийшов.
Низом.
Ноль касань, пацани!
Одне касання. Даша, кофта!
Ноль касань!
Андрій, давай.
Стоп, я почекаю, мені треба подумати. Так.
Було! Одне касання.
Тут нереально пройти, пацан.
Ну, одне касання.
Ноль.
Один. Один в тебе, Андрій. В тебе один.
Нет, ноль. Все.
В тебе один.
Ноль.
Одне касання. Одне касання.
Там касання.
Андрій, там не було реально. Там було на касання, що я тобі землю піднесу?
Там було, ти сракою зачепив.
Ой-ой-ой, щось я забув, що я тут стою.
Він сракою зачепив.
Можна другий раз? А можна другий раз?
Тільки в кінці стань черги.
Одне.
Даня, мені знімати.
У мене одне касання. Я тобі зайду. Я не...
У мене п'ять касань вже. Все, тепер я.
Давай удачі, Дань. У мене перший раз ноль касання, і другий раз.
Вань, хватить знімати.
Скільки касань?
Ноль перший раз. Другий раз.
А другий?
Ні, я, ні, я. Даня, жопою! Даня, осторожно, зараз жопою торкнешся. Да-да, молодець. О, Дяна, осторожно, жопа, жопа, жопа велика.